Я Тарас8к, і це моє нове відео по Чікінгану. Сьогодні я поїхав в якесь місто. Так, зараз я сяду в машину і поїдемо в це чудове, прекрасне місто. Дуже цікаве. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, давайте поїдемо. Там хтось на майданчику був. Зараз ми поїдемо сюди, на парковку. Відкриваємо двері. Закриваємо за собою. Добрий день. Можна мені купити тут номер? Який номер є вільний? Так. Вільна третій поверх, перша квартира. Зрозуміло. Зараз. Так, зрозуміло, дякую. На вам гроші. Так, заходимо на цей третій поверх. Третій поверх, перша квартира. Заходимо, закриваємо двері за собою. Так, яка вона велика і простора, можна жити, так. Як то класно, а їжа є? Так, підемо в магазин. Нам потрібна їжа. Так, я знайшов гроші. Зараз підемо в магазин. Магазин, магазин, магазин. Я нібито двері закрив на замок. Так, відкриваємо двері. Так, магазин там. Заходимо в магазин. День, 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 день. День. Нібито це магазин мені казав, бо там багато всякої випічки. Добрий день. Це магазин. Так, це магазин. Візьмемо водички, чаю. Так, а де тут, а треба якісь фрукти взяти? Так, візьмемо оце, поставимо на касу. Так, на вам гроші. Так, зрозуміло. З вас 300 гривень. Так, забираємо їжу. Собі в таку штуку. Так, забираємо, забираємо. Це до побачення, дякую за їжу. Заходимо. Так, нам в готель. Так. Там моя машина, все добре стоїть. Відкриваємо двері. Закриваємо. Добрий день знову, дядько. Заходимо, заходимо, заходимо. Закриваємо за собою двері, відкриваємо квартиру. Зараз я поставлю. Так, нібито я все витягнув і поставив. Так. Так. Пройшло 10 хвилин, настала ніч. Бо я десь поїхав вже під вечір. Так, двері закриваємо. І всім до побачення. Ставте свої лайки і підписуйтеся на канал. Я буду вас чекати в другій серії. Всім до побачення.